Ну і починаємо з неймовірно важливих, довгоочікуваних і термінових новин. F-16 вже в Україні. Їх нарешті показали українцям та українкам. 24 канал одним із перших оприлюднює ці кадри, зняті сьогодні на одному з українських аеродромів. Як бачите, це F-16, і вони вже тут. Це дійсно великий день, це дійсно велика подія, і в цей день я просто не можу не процитувати дійсно важливі і довгоочікувані у цьому контексті слова. Літаки летять, будем всіх бомбить. Скільки цих літаків прийшло, чи цього достатньо, чому так довго, хто винний і винний в чому саме. От про все це будемо говорити вже за кілька миттєвостей, але зараз просто треба назвати речі своїми іменами. Літаки дійсно летять, і ми дійсно будемо всіх бомбить. Всіх, хто посягає на Україну, на її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Усіх, хто посягає на життя українців та українок. Це великий день в історії української авіації та українських збройних сил. Сьогодні, 4 серпня, в Україні відзначають День повітряних сил Збройних сил України. І ми вітаємо усіх, хто причетний, усіх, хто літає, хто стріляє, хто випускає ракети протиповітряної оборони, хто бомбить, хто захищає і хто захищав. F-16 – це не подарунок для нашої армії, а заслужений і логічний перехід на новий рівень. І я впевнений, не останній перехід на новий рівень. На презентації F-16 побувала моя колега, ведуча 24-го Андріана Кучер, і ось що вона там почула.
Бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати, які наблизять нашу перемогу, перемогу України. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!
Довго ми чекали на цей день і на такі кадри. Чи не так? Дуже сильно чекали абсолютно всі, всі в Україні, але, мабуть, більше за всіх чекали саме в силах оборони, у повітряних силах, у головному управлінні розвідки, ну і вже точно дуже чекали у сухопутних військах, особливо у піхоті. Представляючи F-16 в День повітряних сил, президент присвоїв звання Герой України одному з наших оборонців, оборонців українського неба.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Василюку Денису Олександровичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримує дружина Владислава Сергіївна.
Як дружина військового офіцера, підполковника Дениса Василюка під позивним «Флеш», я хочу сказати, що Денис дійсно гідний цього звання, на жаль, посмертно. Він до останнього подиху боронив наше українське небо. І крім того, що він був відважним, незламним пілотом, я хочу сказати, що він також був щирою, доброю та світлою людиною. Як він завжди підписував речі для волонтерських аукціонів разом до перемоги. І це дійсно так. Тому що тільки від нас всіх з вами залежить наше майбутнє. Вічна шана загиблим героям. Слава Україні!
Героям слава! Денис Олександрович Василюк, 1993 року народження, підполковник Збройних сил України, учасник російсько-української війни, пілот 831-ї бригади тактичної авіації, повний кавалер ордена «За мужність» і тепер уже Герой України посмертно. Пілот АС і підполковник Денис Василюк від початку повномасштабного вторгнення здійснив 94 бойових вильоти. Політ 17 травня 2024-го став для нього фатальним. 31-річний льотчик загинув на одному з найгарячіших напрямків фронту, встигнувши виконати своє останнє бойове завдання, чим врятував українську піхоту. Ну і сьогодні, я думаю, варто згадати ще одну людину, метою, ціллю і мрією якої було побачити F-16 в українському небі. Майор Пільщиков Андрій Борисович, знаменитий пілот «Джус», який загинув торік, сьогодні нарешті також бачить F-16 в українському небі. Кажу одразу, F-16 можуть збиватися, F-16 невідомо, чи будуть працювати по російській території, принаймні найближчим часом. Я сподіваюся, наші західні друзі не запровадять іще й такої абсурдної заборони для України. Але в будь-якому разі це великий день в історії української авіації. Можливо, навіть найважливіший в 21 столітті, так точно.